Підносити авторитет Зорянської сільської громади як у державі, так і за її межами.
Пообіцяв і, як виявилося, слова дотримав. Про Зорянську громаду почули далеко за межами Рівненщини. І завдячувати цьому потрібно саме Михайлу Олійнику. За десять років очільник громади двічі втрапляв у корупційні скандали. Почалося усе у дві тисячі шістнадцятому. Тоді голову Зорянської громади Михайла Олійника затримали біля обласної ради із півмільйонним хабарем. За цю суму він мав вирішити земельні питання. Суди тривали майже дев'ять років, і Михайлу Олійнику врешті вдалося уникнути відповідальності.
Суд ухвалив Олійника Михайла Михайловича визнати невинуватим вчиненні кримінального правопорушення.
І от не пройшло й трьох місяців, як історія з хабарем повторилася. І знову за вирішення земельного питання. Щоправда, цього разу сума хабаря трохи менша – сім тисяч п'ятсот доларів. Вже після цього Михайло Олійник пише заяву на звільнення за власним бажанням.
Прошу вас звільнити мене з посади сільського голови Зорянської сільської ради за власним бажанням. двадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Підпис Михайло Олійник.
Втім, одного бажання у таких справах недостатньо. Звільнення Олійника мають підтримати ще депутати. Збирається сесія і розпочинається таємне голосування.
Кількість голосів за вісімнадцять, проти і утримався немає. Отож, рішення за вами за те, щоб достроково припинити повноваження сільського голови Зорянської сільської ради.
І якщо депутати в своєму рішенні звільнити багаторічного керівника Зорянської громади були одностайними, то думки місцевих жителів щодо цього різняться.
Не згідний. Перед ним ніхто нічого не зробив. А він зробив і освітлення, і асфальт, і хоч капельку дорожки, то, то кілометрів на кінці.
А з чим погоджуватися? З тим, що він другий раз потрапив в таку саму ситуацію.
За діло його, так би мовити, відсторонили.
Звісно.
Тепер обов'язки голови Зорянської громади виконуватиме новообрана секретарка Наталія Фрейсдорф. До роботи вона приступає із двадцять першого травня.
Є законні, мені треба було звільнитися зі своєї роботи, я не могла приступити. Звільнена з роботи я сьогодні. Наш голова сільський сам написав заяву про, про складання своїх обов'язків. Так, я готова, аби не була готова, я би не давала згоди на секретаря.
Обговорили під час засідання сесії депутати і зарплату нового секретаря.
Преміювати секретаря сільської ради Фрейзеров Наталію Савелівну протягом дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячно за фактично відпрацьований час в межах фонду оплати праці в розмірі сто п'ятдесят відсотків посадового окладу. Друге. Установити та виплачувати секретарю сільської ради Фрейзеров Наталії Савелівні щомісячну надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу.
У гривнях це...
Надбавка в розмірі п'ятдесят відсотків буде складати вісім тисяч вісімсот одна гривня п'ятдесят копійок. Премія в розмірі ста п'ятдесяти Відсотків двадцять п'ять тисяч вісімсот чотири гривні п'ятдесят копійок. Всього нараховано п'ятдесят дві тисячі двісті дев'ять гривень, після оподаткування сорок тисяч двісті гривень дев'яносто три копійки.
Зарплати розподілено, обов'язки на нового очільника Зорі покладено.
Інших не буде пропозицій? Хто за те, щоб головуючим для виступів по різному пропонується три хвилини.
На прийняття усіх важливих питань для громади зорянські депутати витратили близько години. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.